Брати Грімм, король Дроздобород. В одного короля була дочка, і така красуня, що й не сказати, але ж горда та пишна, жоден жених їй не подобався. Хоч би хтось посватався, вона його відпровадить та ще й поглузує. Якось улаштував король великий бенкет і запросив на нього ізблизька і здалека чоловіків, які б хотіли одружитися. Вони всі вишикувалися в один ряд за своїм званням. Спершу королі, потім герцоги, князі, графи, барони і нарешті звичайні дворяни. Повели королівну вздовж того ряду, щоб вибрала жениха, але жоден із них їй не сподобався. В кожного вона знайшла якийсь ганж. Один був затовстий, і вона сказала: «Барило з вином». Другий зависокий. Довгий до неба, а дурний, мабуть, як не треба. Третій замалий. Короткий, гладкий, не потрібен такий. Четвертий надто білолиций, блідий, як смерть. П'ятий дуже червонощокий, печений рак. Шостий не зовсім рівно стояв. Сире поліно, хай за грубкою підсохне. І ось так кожного вона зуміла висміяти, а надто дошкулила одному доброму королю, що стояв у ряду перший і мав трохи криву бороду. «Ха-ха-ха!» – реготала вона, «в нього борода, наче дзьоб у дрозда». І відтоді прозвали його Дроздобородом. Але старий король, побачивши, що дочка тільки глузує з людей і гребує всіма женихами, які заради неї тут зібралися, страшенно розгнівався і заприсягся, що віддасть її заміж за першого жебрака, котрий підійде до дверей палацу. А через кілька днів під вікном зупинився мандрівний співець і заспівав пісню, сподіваючись дістати хоч невелику милостиню. Король же почув ту пісню і сказав: «Покличте сюди співця». Увійшов чоловік у брудній подертій одежі, заспівав перед королем та його донькою, а докінчивши пісню, попрохав, щоб дали йому з ласки своєї милостиню. Король відказав: «Твій спів так мені сподобався, що я тобі віддам свою доньку за дружину». Королівна злякалася, але король суворо промовив: «Я заприсягся, що віддам тебе за першого жебрака і не відступлюся від своєї присяги». І ніякі благання їй не допомогли. Покликали священника і королівну примусом негайно звінчали зі співцем.
Тоді король сказав: «Не годиться, щоб жебракова жінка залишилася далі в моєму палаці. Забирайся зі своїм чоловіком геть звідсіль». Жебрак узяв її за руку й повів, і вона мусила пішечки йти за ним. Ось прийшли вони до великого темного лісу. Вона й питає: «Чий це ліс? Чия земля?» «Дроздоборода короля. Якби ти вийшла за нього, була б твоя». «Ох, я нещасна, нащо мені врода? Чом я не вийшла за Дроздоборода?» «Мені зовсім не до вподоби, – мовив нарешті співець, – що ти так жалкуєш, що не вийшла за іншого. Хіба я такий уже поганий для тебе?» Нарешті вони прийшли до маленької-малесенької хижки, і королівна запитала: «Ой, лишенько, ой, ненько, чия це хатка така маленька?» Співець відповів: «А це ж моя й твоя хатина, в ній ми житимемо з тобою». Королівна мусила нахилитися, щоб увійти в низенькі двері. «А де слуги?» – запитала вона. «Які слуги?» – здивувався жебрак. «Ти мусиш сама робити все, що треба. Розпали в печі, постав воду та звари їсти». Але королівна не вміла ні в печі розпалити, ні їсти зварити, і жебрак мусив сам докласти рук, хоч і в нього це не дуже виходило. З'ївши нужденну вечерю, обоє полягали спати. Назавтра жебрак збудив її ще вдосвіта, щоб впоралася в хаті. Так бідували вони кілька днів, поки поїли всі припаси. Тоді чоловік і каже: «Жінко, довше так не можна, щоб ми тільки їли і нічого не заробляли. Берися плести кошики». Пішов, нарізав лози, приніс додому, і дружина почала плести, але цупка лоза подряпала їй ніжні руки до крові. «Бачу, що з цього діла не буде, – сказав чоловік. «Візьмись но прясти, може, це в тебе вийде краще». Вона сіла за прядку і спробувала прясти, але тонка нитка незабаром так порізала їй ніжні пальці, що аж кров потекла. «От бачиш, – сказав чоловік, – ти не здатна ні до якої роботи, наберуся я з тобою горя. Спробуємо ще торгувати горщиками та всяким череп'яним посудом. Я закуплю крам, а ти поїдеш на базар і продаватимеш». «Ой, лишенько, – подумала вона, – та ж на базарі люди з батькового королівства, як побачать мене, то засміють». Та ніщо не помогло. Мусила вона послухатись, не вмирати ж із голоду. Першого дня їй торгувалося добре, бо в такої вродливої жінки люди купували охоче і платили стільки, скільки вона загадає. Чимало було й таких, що гроші заплатять, а краму й не візьмуть, залишать їй. Прожили вони скільки днів на вторговані гроші, а потім чоловік знову закупив у гончарів багато посуду.
Вона сіла собі з краю на базарі, виставила крам і продає. Аж тут, де не взявсь п'яний гусар, наїхав конем на її посуд і потовк, потоптав його на череп'я. Гірко заплакала жінка і не знала, що робити. «Ох, я нещасна», – бідкалася вона. «Що ж тепер мені чоловік скаже?» Прибігла додому і розповіла про нещастя. «А хто ж сідає з горщиками край базару?» – відказав чоловік. «Годі плакати. Я вже добре бачу, що ти не здатна ні до якої путящої роботи. Ось був я в королівському палаці і там питав, чи не треба їм служниці на кухню. Мені сказали, що можуть тебе взяти за самий харч». І ось королівна стала служницею на кухні, мусила слухати кухаря і робити найчорнішу роботу. Під фартушком ховала двоє горняток, складала туди всякі недоїдки і приносила додому, щоб і чоловік мав що їсти. Та ось король того королівства оженив старшого сина, і в палаці справляли гучне весілля. Бідна служниця пішла на гору і стала біля дверей, щоб хоч трохи подивитися. Запалили світло, стали входити гості, один за одного кращий, і всі зодягнені пишно та розкішно. А вона з жалем і сумом думала про свою долю, проклинаючи себе за пиху та гордість, що довели її до такої ганьби, в такі злидні вкинули. Слуги вносили до зали всякі страви, від яких смачно-пресмачно пахло, а виносячи тарелі, часом кидали й служниці недоїдений шматочок, і вона ховала все те у свої горнятка, щоб однести додому. Аж ось вийшов і сам королевич, весь у шовк та оксамит убраний, із золотим ланцюжком на шиї. Угледівши вродливу служницю, що стояла біля дверей, він узяв її за руку і хотів з нею потанцювати, але вона всіляко відмагалась. А коли побачила, що це сам король Дроздобород, який до неї сватався, якого вона немилосердно висміяла, то й зовсім перелякалася. Та Дроздобород не слухав ніяких відмовок, а силоміць потяг її до зали. І враз шкворка, на якій держалися кишені під фартушком, урвалась, горнятка впали, розлилася юшка, розсипалися недоїдки. Гості, побачивши це, вибухнули реготом. А вона так засоромилася, що рада була на тисячу ж сажнів у землю провалитися. Вирвалася, вискочила в двері й хотіла втекти, але на сходах її наздогнав якийсь юнак і вернув назад. Глянувши на нього, вона побачила, що це знову король Дроздобород. А він їй ласкаво сказав: Не бійся мене, це ж я, твій жебрак, що жив з тобою в халупі. Заради тебе я перебрався на жебрака, і той гусар, що потоптав тобі горщики, також був я. Все це я робив, аби зламати твої гордощі та покарати тебе за насміх, якого зазнав от тебе. Вона гірко заплакала і сказала: Я тебе тяжко образила і не гідна бути твоєю дружиною. Але він відказав: Не плач, усе лихо вже минулося, тепер ми справимо наше весілля. Тоді до неї підійшли покоївки, вбрали її в розкішні шати. Прийшов і батько її, і всі придворні, побажали їй щастя в шлюбі з королем Дроздобородом, і аж тоді почалося справжнє радісне весілля. Якби і ми з вами там були, солодко попоїли б і всмак попили. Кінець.